Безпілотні літальні, а незабаром не лише літальні апарати, дрони продовжують міняти характер сучасної війни. Від еф пі ві до наземних і навіть надводних дрони ведуть спостереження, підвозять боєприпаси і, звісно, вражають техніку та особовий склад ворога. Ця сфера військового виробництва розвивається надзвичайно стрімкими темпами. І в нашій студії Сергій Скринник, директор підприємства «Рарог Аероспейс», яке займається, власне, виробництвом безпілотних літальних апаратів. Пане Сергію, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
І з самого початку нашої розмови, я думаю, що питання, яке дуже часто ставлять вам, чому «Рарог», що це означає?
Рарог – це е, птиця з міфології нашої, умовно кажучи, Фенікс. І вона була обрана нашою групою компаній у якості логотипу не просто так, тому що вона стрімиться до цілі, вона перероджується і вона завжди досягає своєї цілі.
Угу. Група, група компанії «Рарог», вона ж на ринку вже трошечки довше, десь більше десяти років. А
Групі компанії «Рарог» ось буквально цього тижня виповнилося десять років.
бачите, ми вгадали, у дві тисячі двадцять третьому році ви розширилися, почали виробляти або тоді, або ще раніше дрони.
Ми працюємо.
Чому і як? Розкажіть, будь ласка, оцей процес. Як ви почали безпілотні літальні апарати виготовляти?
Якщо не помиляємося, то «Рарог» починав з бронежилетів.
Угу.
Так, група компанії «Рарог» була заснована у дві тисячі чотирнадцятому року, та основним спектром роботи і профілем компанії було саме виготовлення бронежилетів та тактичного снарядження. Після початку повномасштабної війни ми релокувалися до Львову, і у дві тисячі двадцять третьому році ми зустрілися, ми постійно отримували потребу від військових, з котрими комунікували по нашій основній діяльності, о тем, що була скажена потреба саме по дронам. І тому було прийнято стратегічне рішення відкриття нової компанії у рамках нашої групи компаній саме з виробництва Б П Л А та квадрокоптерів.
Сергію, ну але бронежилети – це одне, а еф пі ві-дрони, я не фахівець, але підозрюю, що це зовсім-зовсім інше.
Ви знаєте, і ми на той час зрозум...
Це ж багато зусиль для...
ми на той час зрозуміли так само, що ми фахівці у тактичному спорядженні і у бронежилетах, але фаху у виготовленні саме Б П Л А та дронів у нас на той момент не було. І перший крок, котрий ми зробили, це ми знайшли команду інженерів, котра вже спеціалізувалася ще до початку повномасштабної війни у виготовленні дронів-квадрокоптерів.
Угу.
Їх вироби вже працювали на фронті, але їм бракувало ресурсів. Під ресурсами я розумію не тільки фінанси, не тільки кошти, а це і ресурси у будуванні виробництва, у будуванні процесів виробництва, у логістиці, у, у менеджменті, у тому, як треба комунікувати і співпрацювати з державою.
Угу. Менеджменті.
У нас
А які дрони ви зараз виготовляєте? І взагалі, як ви для себе ухвалюєте рішення? Ми оце робимо, в цьому є потреба, тут ми Даруйте, але відмовляємося цього.
Рішення ми ухвалюємо лише у тому випадку, коли ми зібрали фідбек від хлопців з різних ділянок, і тоді ми розуміємо, що щось працює, щось не працює. Війна дуже динамічна, і тут, на жаль, для предиктивного менеджменту неможливо зробити щось одну єдиницю продукції, котра буде працювати сьогодні, завтра і післязавтра. Тому ми ведемо постійну комунікацію з хлопцями з різних ділянків фронтів, збираємо з них фідбек і тоді вже приймаємо рішення по розширенню чи модифікації діючої лінійки продукції. Наприклад, зараз у нас вже допущено до експлуатації в Збройних силах України наш безпілотний авіаційний комплекс РАС сім нуль один. Це комплекс із сімидюймових дронів «Камікадзе», котрий наша філософія при розробці цього комплексу полягала у тому, що це повинен бути ready-to-use комплекс, тобто не дрони окремо, там, а плата ініціації, транспортувальна тара, наземні станції і так далі.
Дрони під ключ.
Так, це комплекс під ключ, це те, що можуть взяти і використовувати одразу, там, не шукаючи, там, а які мені окуляри, а як мені прошити, а як мені працювати цим, а як я то буду транспортувати до лінії бойового зіткнення. І зараз ми розробляємо такі ж самі вісьмидюймові та десятидюймові комплекси, вже відповідні документи подані нами до Міністерства оборони, і я думаю, що, що десь за два-три місяці ми вже так само допустимо і до експлуатації їх.
Сергію, а які дрони чи які вироби найчастіше просять на передовій? І як міняє, мінявся цей запит, ну, принаймні з дві тисячі двадцять третього року?
На жаль, просять всі.
Угу.
Тобто, і зараз є велика потреба не у якихось конкретних дронах чи у якихось конкретних виробах. Потреба є як у дронах камікадзе ударного типу, як у дронах-бомберах, як у літаках-бомберах, у літаках камікадзе, літаки розвідувального типу. І все це треба покривати. Ми намагаємося робити цей весь комплекс, розробляти усю лінійку, але неможливо охопити усе одразу у стислі терміни, котрі потрібні. Тому ми обираємо те, що потрібно більш за все, а більш за все потрібні саме дрони камікадзе. І, і вони зараз у нашій лінійці є сімидюймові, вісьмидюймові та десятидюймові з можливістю доносити корисне навантаження для виконання задачі там, до п'ятнадцяти кілометрів з трьома кілограмами ваги, якщо ми кажемо п'ятнадцять кілометрів, три кілограми ваги, але знову ж таки, якщо ми візьмемо там бойову частину у два кілограми, то вона полетить і на двадцять кілометрів.
п'ятнадцять кілометрів – це багато.
Але це одна із проблем і одна із задач. І тому ми зараз вже включаємося в виробництво камікадзе літакового типу, тому що на фронті потрібні рішення, котрі будуть покривати тактичний радіус тридцять, сорок та п'ятдесят кілометрів.
А ще далі. Ви можете виготовити дрон, який до Кремля долетить? У вас такі запис, запити є?
Ха-ха. Ми би, ми би, ми би дуже хотіли виготовити дрон, котрий долетить до Кремля, але це од-, е, окрема експертиза, це окрема ніша, тобто Зараз ми над цим проєктом не працюємо. Ми намагаємося працювати поступово. Тобто,
Чи є у вас запит на виготовлення, ну, я так скажу умовно, аналогів шахедів, тобто дронів, які мають велику дальність польоту і мають велику бойову частину?
саме до нас такі запити не надходили, але я знаю про їх існування таких запитів, і я знаю, що вже декілька компаній успішно працюють у цій сфері, тому що ми усі спілкуємося у нашому ком'юніті, ми бачимо, хто чим займається. І якщо ми бачимо, що в принципі виробник покриває потребу там такого нішового запиту, то це краще буде робити хтось один, але буде робити це кількісно, якісно і профільно.
Я просто продовжу це питання. Ми є свідками того, як в Україну залітають цілі рої цих шахедів, там, десятками штук, що були такі періоди, що десятки штук залітали щоночі. Чи має Україна такі потужності і такі ресурси, щоб виготовляти і відповідати ворогу тим самим?
Я вважаю, що є такі потужності, є такі ресурси. Питання у компонентах для подібного виду літакових дронів, тому що там використовуються, на відміну від звичних до нас еф пі ві-дронів, двигуни внутрішнього згоряння. І їх виготовляють декілька компаній у всьому світі, і до них стоїть черга. І кількісна, кількісні показники виготовлення таких дронів, умовно кажучи, полягають винятково у логістиці, у тому, що їх не виготовляють у тій кількості, котрі вони зараз
От
Угу.
потрібні.
ви торкнулися якраз дуже важливої теми. Фактично українські закупівельники комплектуючих до дронів, в тому числі і до ударних дронів, конкурують постійно на ринку Китаю як найбільшого виробника такої продукції. А чи можна це все релокувати або локалізувати в Україні? Грубо кажучи, чи може Укра... можна в Україні виготовляти і двигуни внутрішнього згоряння, і комплектуючі до еф пі ві дронів, і багато-багато іншої продукції?
І так, і ні. Тут неможливо однозначно відповісти на це питання. Я зараз поясню на прикладах, чому так це проходить. Не тільки Україна і, на жаль, не тільки наш ворог користується компонентами із Китаю для виготовлення еф пі ві-дронів, цим користується увесь світ. Локалізовані рішення починають з'являтися в Україні. Це такі рішення, як хтось виготовляє пропелери, хтось виготовляє рами, а хтось намагається виготовляти вже електронику, там, польотні стеки, але компоненти для виготовлення цього і лінії для виготовлення цього – це китайські компоненти зазвичай і китайські лінії, на жаль.
Угу.
Локалізація можлива, але експертиза для локалізації, особливо враховуючи динамічність фронту, вона вже в них. Це ми, я думаю, що ми локалізуємо ці рішення, і рано чи пізно в нас будуть локалізовані рішення, котрі будуть покривати усю потребу ринку. Але для цього потрібні час і кошти. До прикладу, організація однієї повноцінної лінії з виготовлення елементів електроніки, які такі як відеопередавачі та польотні стеки, коштує приблизно півтора-два мільйони доларів.
Ого.
Це, це просто купити ту лінію, організувати, найняти співробітників. І це, це не за малі кошти, а враховуючи ті ризики, котрі у нас стоять зараз перед нами.
Тобто, що у виробництво може прилетіти,
На жаль,
Угу.
умовно кажучи.
на жаль.
Ми не беремося констатувати, але підозрюємо, що крім оцих всіх логістичних проблем і так далі, і фінансових вкладень, є у стосунку виробник і держава ще такі компоненти, як бюрократія, сертифікація і так далі. Ви працюєте із державою як, як, як в налагоджені ваші стосунки?
Так, а вже ж. Ми працюємо,
Бо багато виробників, із якими ми, зокрема, спілкувалися, ну, інколи нарікають на цю марудність взаємодії виробник приватний і держава.
ми працюємо з державою, і з державою як можна працювати, так і потрібно працювати. Але для того, щоб працювати з державою, треба розуміти, як з нею співпрацювати. І треба розуміти весь алгоритм, алгоритм взаємодії.
Угу.
Без, безумовно, виробникам і нам у тому рахунку хочеться це робити швидше, з меншою кількістю бюрократичних перепон, які трапляються не тільки у нас на шляху, це проблема усіх, але так працює процес. І бюрократія – це певний фільтр від того, щоб не потрапляло до держави за державні кошти щось неякісне.
От, власне, про фільтр, а точніше, у випадку державного механізму це називається сертифікація.
Так. Так.
Ви кілька разів, я так розумію, проходили етапи процедури сертифікації ваших, вашої продукції для того, щоб її взяли на озброєння в Збройних силах України. Скільки часу це займає і чи потрібно докладати якісь зусилля у вигляді неформальних стосунків, прохань, телефонних дзвінків і так далі, так далі? Чи людина з вулиці може зробити якісну продукцію і рано чи пізно пройти цю сертифікацію?
Щодо сертифікації саме F P V-дронів, літакового типу чи звичайних квадрокоптерів, я хотів би висловити шану Міністерству цифрової трансформації і Brave один та команді армії дронів, котрі створили реально прозорий механізм, котрий, та, він займає, може, не два тижні і не три тижні, але це, це алгоритм, котрий може пройти кожна людина, він покроковий, це відбувається максимально прозоро, це займає приблизно десь два місяці, може займати від місяці до трьох місяців, в залежності від темпів проходження випробувань, знову ж таки, бюрократичної процедури з підписання документів, тому що кількість посадових осіб, котра приймає участь у підписанні тих чи інших документів, вона дійсно велика. І треба, треба розуміти, що вони займаються не тільки цим, як і виробники займаються не тільки цим. Тому цей процес трошки затягується.
Але це можливо.
Але це можливо, я, ну, я проходив цей процес, і я можу впевнено казати, то, що цей процес може пройти кожний Якщо він буде це робити правильно. Тому що багато виробників вважають, що купувати комплектуючі, наприклад, просто з картки, з власної картки з Аліекспресу, це ок, а коли, коли постає питання у масштабуванні, ніхто не може побудувати собі правильну прозору логістику. Коли вся партія комплектуючих буде проходити через митницю, буде декларуватися, буде отримати преференції по сплаті П Д В та мита. Це, це процес, і з цим треба вміти працювати. А щоб вміти з цим працювати, на це потрібен час.
Угу. А ви є учасником програми «Умовний мільйон дронів» для Збройних сил України?
Ми, кожен виробник є, кожен виробник є учасником цієї програми, і так це більше, ніж реально.
Це реально?
З, ураховуючи кількість виробників на сьогоднішній день, мова може йти і не про мільйон дронів, і не, і не про два, і навіть не про п'ять. Питання лише у тому, хто їх буде купувати. Тому що дуже багато, слава Богу, купуються дрони як окремими волонтерами, так і в, в різноманітними фондами, і як е, українськими, так і не, так, так і наших партнерів. Mm-hmm. І, і це факт. І ця процедура дійсно швидше для наших хлопців, аніж коли купує держава. Але сказати те, що держава нічого не купує, ну, можна про кожен може відкрити Прозоро і подивитися там.
Скільки, якщо, якщо от, ну, дуже наближено, дуже такими частками відсотково, скільки дронів ви робите на замовлення держави, державних органів, скільки на фінансування волонтерів і інших коштів, скажімо так?
Зараз я би це сегментував е, у десь вісімдесят на двадцять у бік держави. Чому так?
вісімдесят відсотків замовляє держава, двадцять відсотків інші джерела.
Чому так? Тому що наш профіль – це співробітництво з державою, і ми звикли до того, що ми розуміємо, як держава може стати клієнтом. Але держава – це дуже широке поняття. Хто держава? Держава – це Міністерство оборони, держава – це місцеві громади, держава – це міськради, сільради.
Ну, ми говорили про Міноборони.
Угу.
Міноборони ми зараз у процесі контрактування.
Останнє запитання. Ми так про майбутнє трошки, про футуризм.
Там.
Ми вже бачили війну безпілотників, коли еф пі ві-дрони вели повітряний бій з наземним дроном. Ми вже бачили і у ворога, в тому числі, на жаль, використання наземних дронів у вигляду підвезення боєприпасів. Ми бачили, як наземні дрони возять міни і скидають міни в, в інтересах України. Що далі? Чи можуть наземні дрони, наприклад, використовуватися для евакуації поранених? Як далі розвиватиметься ця сфера, на вашу думку?
Наземні дрони вже використовуються для евакуації поранених бійців.
Дрони літакового типу вже постачають умовні посилки на лінію фронту, те місце, де воно повинно бути постачатися. Зараз є основний трек подальшого розвитку. Ми не можемо тут дуже далеко стратегічно заглядати у майбутнє з урахуванням динаміки війни. Але те, що зараз на тактичному рівні, це система автоматичного доведення до цілі, над котрою працює дуже багато команд, включно із нами. І це системи по дистанційному керуванню дронами із мережі інтернет для більш безпечного використання їх на лінії бойового зіткнення, для того, щоб оператор, оператор міг знаходитися за сотні кілометрів.
Умовно кажучи, оператор на Сихові у Львові може керувати дроном під Авдіївкою чи Часовим Яром.
Так. Це вже,
Наскільки ми далеко від таких рішень?
ці рішення вже є. Вони потребують вже зараз доопрацювання, і я хочу вірити в те, що особисто ми вже у червні цього року зможемо упевнено казати, що так, воно вже у нас є і воно доступне до замовлення.
Тобто, коли ви говорили про дрон, який поки що ви не займаєтесь ним, який може долетіти до Кремля, то це теж якась із перспектив.
Ну, дивлячись на те, де той дрон буде знаходитися.
<laughs> Гаразд, Сергій Скринник, директор підприємства «Рарог Аероспейс», виробника ударних дронів для української армії.